Київ Інтерактив зі Світланою Василенко.
12 година, майже 10 хвилин на студійному годиннику. І сьогодні ми відправляємося у місце, де оживають будь-які казки, де навіть доросла людина може почуватися дитиною. Місце сили і місце натхнення. Особисто для мене, я завжди повертаюся у це місце. Сьогодні ми у Національному цирку України. Як вони працювали на карантині, що готують, і дуже-дуже багато сюрпризів цього сезону. Але про все це мені розкаже Владислав Корнієнко. Це генеральний директор Національного цирку України, доктор культурології, професор, заслужений діяч мистецтв України. І Владиславе Вікторовичу, я вітаю вас у цій студії.
Доброго здоров'я всім радіослухачам і студія «Доброго здоров'я».
Як пережили карантин? Ви якось в порівнянні, наприклад, з театрами, ви виходите з нього дещо пізніше.
А ми виходимо дещо пізніше. Дякую за запрошення, дякую за анонсування одного з найгуманніших мистецтв, яким є цирк. Це мистецтво посмішки, це мистецтво радості. Не з посмішкою поки що ми виходимо з карантину, тому що з березня місяця, з 12 березня, а де-факто з 8 березня остання програма була, Національний цирк не презентував свої програми. Ціле літо проведено у виживанні. Виживання в самому прямому розумінні цього слова. З одного боку, ми знаємо, що Київський національний цирк – це будівля, пам'ятка архітектури. 60 років випадає саме в цьому році, в листопаді місяці, і сезон, який ми відкриємо, буде 60-й в будівлі, побудованій в центрі міста Києва, на Галицькій площаді, історичне урочище Євбаз. <clears throat> Друга частина мого погляду на цей рік, на це літо і на цю паузу – це, звичайно, підготовка до відкриття сезону. Ви знаєте, на фоні світовому, коли всесвітньо відомі бренди зупинили свою роботу або анонсували Цирк дю Солей, анонсував себе банкрутом. Не далі як тиждень назад ми отримали офіційного листа від президента всесвітньо відомого міжнародного циркового фестивалю Монако принцеси Стефанії з повідомленням, що світовий бренд, так званий цирковий Оскар, розпочне свою роботу з 2022 року. Це свідчить про те, що світовий цирковий рух завмер. Завмер, як і завмерла світова економіка, як завмерли будь-які комунікації, які перекрито саме коронавірусними цими всіми проблемами. Отже, Національний цирк міста Київ розпочинає роботу 10 жовтня. Саме на 10 жовтня ми розпочинаємо наш ювілейний сезон.
До речі, якось, окрім там, зрозуміло, що все завмерло, до вас не приїжджали і інші трупи, ви не їздили на фестивалі, на виступи. Репертуарна політика змінилася коронавірусом?
Без сумніву. Без сумніву, коронавірус – це навчання. Звичайно, це школа виживання з одного боку, а з іншого боку, можливість переглянути свої пріоритети, переглянути свої, можливо, принципи. Звичайно, треба зберегти традиційний, історично цирк, який з'явився на теренах сучасного Києва, України. Я скажу тільки одну репліку, що ще з часів Київської Русі, 11 століття, на фресках Софії Київської відображені циркові артисти. І це свідчить про те, що коріння дуже глибокі на нашій території. І ми зобов'язані цирк врятувати, зберегти як традиційний. Але перегляд завдяки коронавірусу вимагає наступне. Коли ми на початку нашого ефіру говорили, що ми повертаємося в дитинство, ми повертаємося в радість, в посмішку, і це правильно. Тут ми говоримо про те, що основна аудиторія цирку, зокрема Київського національного цирку, це діточки, і це, звичайно, старше покоління, які приводять дідусі і бабусі. Отут є одна заковика в сучасному форматі антивірусних заходів. Ми знаємо, що старше покоління – це група ризику. Ми знаємо, що діти сьогодні максимально призупинені в своєму зібранні в великі групи. І ми перший висновок, який ми зробили, те, що нам треба суттєво вплинути на соціальний зріст нашої глядацької аудиторії. Це не повинні бути лише молоде і старше покоління. Сьогодні треба заводити молодь вже не шкільного, а вже актуального, активного віку, користувачів мереж, молодь, яка сьогодні робить політику в суспільстві, молодь, яка сьогодні є майбутнім нашого держави, нашого культурного простору. Таким чином, дивіться, що ми спромоглися. Відкриваючи сезон, ми розпочинаємо відразу двома програмами. Це безпрецедентно. З одного боку, за останні періоди я не пам'ятаю такого прикладу розпочати сезон двома різними програмами. Це обумовлено наступним. Одна програма «День народження» присвячена ювілею цирку, вона буде мати традиційний репертуарний формат і буде мати традиційне наповнення артистичне. Тут будуть всі Жанри, які ми знаємо традиційні від ковьорних клоунів, всіх партерних жанрів, артистів і повітряних жанрів. І найголовніше, що в цій програмі будуть присутні циркові тварини. Згодом ми про цю тему, я думаю, кілька слів обмовимося.
Так, поговоримо, так.
Друга вистава, а отут вже ноу-хау Київського національного цирку. Це ми анонсуємо «Екілібрум», назва вистава «Екілібрум». Це ми анонсуємо цирк нової генерації. Ця вистава повністю без циркових тварин, але ми намагаємося запровадити трішечки такий, знаєте, граничний між жанрами, між мистецькими напрямами підхід. Ми намагаємося на базі клоунського колективу «Мімірічі» зробити екологічну програму. Екологічно ми доводимо суспільству, що світ сьогодні засмічується всім, починаючи від сміття побутового до сміття <laughs> всілякого публічного, ефірного.
В нашій голові, <laughs> який ми отримуємо.
Так. І сьогодні, як ніколи, ми цю проблему виносимо на розгляд, розсуд глядачів. Треба чистити навколо себе простір, треба екологію поновлювати. І тут ми вкладаємо подвійний, потрійний сенс в цю проблематику. Ця вистава буде йти по будніх днях, вечірній час, що характеризує цю виставу як вистава для дорослих і вистава з серйозним осмисленням. Отже, дві вистави на початку сезону. Одна вистава називається «День народження» і присвячується відкриттю ювілейного 60-го сезону «Традиційний цирк». І друга вистава називається «Еколібрум. Цирк нової генерації». Це еко-програма.
Можна вже бронювати квитки і де саме?
Бронювати не можна, а потрібно. Перше джерело комунікативне – це те, що називається інтернет-простір. Самий прямий, самий короткий шлях купити або забронювати квиток – це, звичайно, сайт Національного цирку України, і це найпростіша модель. А наступна модель називається прямий касовий прихід і контакт, і закупівля квиточка. І там, і там можна забронювати квиточок. Звичайно, є певний процес в часі затримання броні, але найголовніше, що нам здається сьогодні, коли два джерела, один інтернет-сайт і друге джерело каса, вони можуть стати прямими, не обходними, а конкретними шляхами придбання квитка. Одну репліку хочу тільки додати.
Про те, що сьогодні є обмеження, Київ, наша столиця, знаходиться в помаранчевій зоні в період епідемії, пандемії. І є дискусія, незабаром це ми розпочнемо, а нещодавно була на рівні уряду України розглянута проблема, як же ж вчиняти закладам культурно-мистецьким масового відвідування. Якщо у нас в залі 2000 місць, а нам обмеження встановили 220 глядачів. Це, на жаль, найгірший вплив на нашу доходну частину. Таким чином, ми намагаємося вирішувати питання в межах встановлених норм і порядків з дотриманням соціальної дистанції. І я впевнений, що нам це вдасться. Продаж квитків вже розпочато, запрошуємо купувати, але я все ж таки ще скажу таку річ. Сьогодні Національний цирк, враховуючи погіршення економічного статусу, стану киян, всіх, хто є гостями в цей важкий період відвідання Києва, як правило, це все ж таки мешканці України, тому що за кордону зараз небагато, а майже немає гостей, то ми встановили пом'якшений ціновий режим, ціновий формат. Для порівняння, скажімо, в секторах перший або восьмий в минулому сезоні на відкритті квиток коштував до 400 і вище гривень.
Це найголовніші такі, найкращий, як то кажуть, найпрестижніші.
Перший, восьмий сектори в циркі – це найпрестижніші. Всього 8 секторів.
Ага.
А чому вони найпрестижніші? Тому що вони, цирк – це circus, це коло. Навколо коло глядачі розміщені амфітеатром. І в амфітеатрі є 8 секторів. Чому перший і восьмий найпрестижніші? Лише тому, що артисти виходять рівно навпроти із закулісся, яке в нашому цирковому світі називається форганг. З форгангу виходять артисти прямо на перший і восьмий сектори. Так от, для порівняння, раніше квиток від 400 до 500 коштував, сьогодні, вибачте, від 50 гривень до 250.
Ну, я скажу, що ви так серйозно порізали цінову політику свою.
А виходу сьогодні немає. Ми мусимо йти на цей ризик. Ми абсолютно в погодженні з органом управління це робимо, Міністерством культури та інформаційної політики. І це спроба навернути, повернути українського київського глядача до цього яскравого мистецтва. Колись воно сприймалося і сприймається як наймасовіше. І оцю наймасовість ми хочемо відтворити.
Хтось вам допомагає коштами, якоюсь іншою допомогою, яка вам необхідна у цей складний час для цирку?
Боже, яке актуальне, слушне питання. Приємно почути від колеги-журналіста таке зрозуміле запитання. Сьогодні, як ніколи, ми потребуємо на підтримку. Перш за все, я вже сьогодні наголошував, це тварини. Тварини, які знаходяться сьогодні в основній своїй масі на території цирку. Частина тварин, правда, хочу сказати, знаходиться в інших місцях. Скажімо, в Львівському цирку частково є собаки наші, от, але основна маса знаходиться на території. Так от, для утримання тварин, на жаль, є серйозні запитання, серйозні проблеми. Це харчування, це догляд і це, звичайно, повернення їх до дресури. Тому основною з проблем, я вам хочу сказати, знаєте, я ще відношуся до покоління, яке пам'ятає, скажімо, Чорнобиль. Я пам'ятаю, коли ми ходили по Києву, пустому Києву, де не було мешканців, де ходили тільки старші люди, прогулювали своїх собачок і все. І це було сумно і страшне, 86-й рік, 7-й. От. Але я хочу сказати, я сьогодні пережив з частиною колективу, тому що основна частина колективу була відправлена на вимушений простій. І це примусово було, тому що ми зобов'язані були тримати карантинний вимоги карантину. Так от, цирк нагадував мені отакий пост-чорнобильський формат. Тварини, доглядачі і пустий простір. Це перша проблема, і ми вже почали репетиції, ми вже запланували в виставі «День народження» участь тварин. А тварини будуть всі, які відносяться до категорії циркових. Чому я назвав слово «всі»? Тому що ми знаємо, що в Верховній Раді сьогодні серйозно розглядається питання на законодавчому рівні заборони використання тварин. І не далі, як на початку карантину, перед офіційною так званою канікулярною відпусткою Верховної Ради, до нас приїхали депутати, народні депутати України, і ми спілкувалися на предмет саме перспектив використання тварин. Позиція Національного цирку полягає у тім, що Національний цирк України як пам'ятка архітектури, як єдиний національний заклад звертається офіційно з проханням Зберегти саме в одному своєму прояві. І в штаті у нас, ви знаєте, знаходяться як артисти-люди, так артисти-тварини. Тому ми звернулися з проханням підтримати ініціативу зберегти тварин. Єдине – допомогти національному цирку створити умови. А що таке умови? Це, з одного боку, збереження і догляд тварин, санітарні норми, норми харчування і норми розташування. Друге – це дресура. Дресура історична на Україні з цирковими тваринами найгуманніша в світі. І всі зазіхання, і всі критики, які є з боку прикладів світового або іншого формату, до національного цирку не мають жодного відношення. Ми сьогодні своїми силами робимо ремонти, і ми намагаємося зробити відкритий доступ для відвідувачів саме в закулісній частині, не під час програми, а в закулісній. І ми це зробимо. Нам бракує, звичайно, ресурсу фінансової підтримки. Які ще проблеми? Ну, проблема ремонтів. Пам'ятка архітектури 60 років, на жаль, без жодного капітального ремонту. І це дуже серйозна проблема. Ви навіть не можете уявити, в якому стані плачевному сьогодні перебуває дах, центральні сходинки, які на межі аварійності. І найстрашніше – це інтер'єр, комунікації і все решта. От саме сюди докладаємо найбільші, найбільші зусилля.
Владиславе Вікторовичу, можливо, наші слухачі зараз слухаючи, розуміють, що вони можуть чимось вам допомогти. Куди вони можуть звернутися?
І дивіться, я зараз, перш ніж відповісти на це запитання, хочу сказати, що після одного з ефірів я, звичайно, не демонстрував біль і плач, я просто розповідав ситуацію. Це було десь 2 місяці назад. І до нас звернулися різні слухачі, різні як прості пересічні люди, так і організації. І зараз я вам наведу приклад, а потім скажу, як і куди звертатися. Значить, приклад був такий. Під час ефіру мені було задано питання, а як ви дивитесь на те, щоб розташувати ваших тварин в Міжигір'ї? Міжигір'я – це відомий природний заповідник, який, значить, має певну історію з нашими колишніми президентами. От. Але сьогодні це ландшафтний парк, і у них є своя територія. Ми зустрілися, ми з керівництвом, це після ефіру відбулося, і ефір дієвий виявився. Ми вступили в стосунки. Єдине, що сьогодні питання відкрите, що ми готові розташовувати так звані літні табори. Ми дуже потребуємо підтримки тварин саме в літній період. Ви знаєте, що держава, треба віддати належне, виділяє гроші, кошти на харчування тільки в літній період. В період початку циркового сезону держава не фінансує на харчування. До речі, це стосується заробітної плати. Кошти на зарплати від Міністерства культури та інформаційної політики ми приблизно десь до 60-65% отримуємо для персоналу. Таким чином, якщо є бажання, необхідність, а до нас надходять звернення, ми вступаємо в різного роду стосунки по допомозі. Я би рекомендував звернутися або на кол-центр, це офіційний телефон, який є і на сайті, і на всіх афішах, які ми сьогодні розповсюдили по місту Києву у зв'язку з початком сезону, але краще, звичайно, на приймальну національного цирку. Цей телефон є в офіційних джерелах інформації.
Можна знайти на сайті оцей Circus Kyiv.ua, правильно?
Саме цей. І я одну тільки репліку, тільки фразу. Національний цирк готовий вступати у стосунки, колаборацію, відносини на взаємних засадах з метою збереження як артистів тварин, з метою збереження як традиційного київського, українського цирку з давньою історією, як збереження будівлі, пам'ятки, архітектури, історії та культури. От ці три складові сьогодні для нас є невід'ємною складовою. Єдине, хочу сказати, що на фоні прямої підтримки міністерства, от в тих обсягах, яких я говорив, сьогодні ми очікуємо підтримку від Українського культурного фонду, саме безпрецедентний такий випадок, коли на інституціональний розвиток, підкреслюю це слово, не на нові програми, а на здійснення заходів інституціонального розвитку ми очікуємо підтримку. Підтримки немає, але сподіваюся, що це буде. І я тоді публічно засвідчу, що ця інституція створена дійсно з метою збереження і підтримки українського мистецтва, культури загалом.
І на завершення нашої розмови, Владиславе Вікторовичу, а за що ви любите цирк?
Я хочу сказати, що я особисто походженням родом із театру. Хоча народився в сім'ї кінематографістів, в цирк я прийшов в зрілому віці. Я прийшов не у якості артиста, хоча мені дуже багато було запитань і нарікань, що ви або ти не цирковий, бо працівником цирку може лише колишній артист цирку. Я прийшов в цирк в зрілому віці, я доктор наук. Мої особисті наукові вивчення, дослідження стосувалися більше теоретизації, ніж практичної діяльності. Я сьогодні абсолютно переконаний, що ми зобов'язані зберегти цирк як сакральне мистецтво. Один чиновник український високого рангу заявив, що на Україні цирк – це не сакральне мистецтво. Так от я засвідчую, від фресок в Софії Київській до історичної пам'яті і традицій, моди на циркове мистецтво поміж діточок. До речі, на Україні найбільша мережа дитячих і аматорських циркових студій і народних цирків. В світі найбільша. На Україні існує цирковий конвеєр. Це мережа державних цирків. На жаль, з анексією окремих територій кількість зменшилася, але 7 державних циркових підприємств, пам'яток будівель, пам'ятка одна архітектури. То на запитання, за що я люблю цирк? Я люблю цирк за те, що на Україні, в Україні сьогодні це мистецтво збережено. Я не завдячую і не критикую, і не констатую, але воно існує. І як не любити традиційний цирк, який має коріння, витоки, як не любити традиційне мистецтво? Я вам скажу, що я працюю в цирку керівником всього-навсього більше трішечки одного року. Хтось думає, що я є цирковий діяч і патріот. Я став саме за цей короткий період. 8 років моєї роботи ректором Київської академії естрадного та циркового мистецтва, робота в фестивальному міжнародному руці мене не те, що влюбило, а воно мене просто поставило на життєвий вибір в моєму сьогоднішньому віці, в моєму сьогоднішньому філософському життєвому погляді. Цирк для мене стає сенсом мого життя.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю нашим слухачам, що Національний цирк України запрошує усіх уже з 10 жовтня. Відбудеться прем'єра класичної програми «День народження. Свято цирку». 16 жовтня стартує інтерактивне шоу «Еколібрум» разом з коміками театру Мімі Річі. А я нагадаю, що сьогодні у мене у гостях був генеральний директор Національного цирку України, доктор культурології, професор, заслужений діяч мистецтв України Владислав Корнієнко. Якщо у вас є запитання, ви завжди їх можете написати нам на Viber, а ми нашим гостям передамо. Мене звати Світлана Василенко, це Київ Інтерактив, і ми повернемося скоро.
Слухай Київ.
На Київ ФМ.